Важлива кожна крапля крові. Платформа Donor.ua закликає українців здавати кров для військових та цивільних, адже у час війни кількість потребуючих дуже велика. Здавати кров можна будь-якої групи, зазначають фахівці, але найбільше зараз бракує тої, що має від'ємний резус. Аби стати донором, варто лише скачати собі додаток, заповнити анкету та обрати зручну для вас дату здачі крові.
Львів'янин став чемпіоном світу з велоспорту серед юніорів. 18-річний Данил Яковлєв здобув золоту медаль на змаганнях, що відбулися у Колумбії. Він переміг в олімпійському виді програми «Омніум». Додамо, що уся родина хлопця займається велоспортом, а батьки мають звання майстрів спорту. Діти – квіти України. Таку назву має фотовиставка, яку нещодавно показали у Львівському палаці мистецтв представники благодійного фонду «Кава». На світлинах можна побачити малечу, яка через війну була змушена покинути рідну домівку і переїхати у більш безпечне місце.
Я маю трьох дітей, і кожному з них по-своєму було дуже важко адаптуватися. Тим паче, у нас війна нас наздоганяє третій раз. Перший раз ми виїхали з Крима, другий раз ми тікали з Донецьку, і третій раз ми тікали з Залізного порта Херсонської області. Тому такі емоції, вони дуже важливі, дуже цінні, тому неймовірно дякую за те, що можна просто, знаєте, трошки так напитися гарних емоцій і відчути себе не покинутою. Це дуже важливо.
На заході були присутні і самі маленькі учасники фотосесії. Після урочистої частини для них влаштували наукове шоу та майстер-клас, на якому вони могли намалювати те, як вони бачать нашу перемогу.
Я вирішила намалювати після перемоги, що я приїду в Донецьк, Луганськ, допоможу людям, там гроші дам, їжу. І, напевно, що все.
Мого тата, який зараз на війні. Але нічого, він скоро повернеться, і ми коли кудись поїдемо відпочивати.
Серед присутніх на відкритті виставки була й медикиня та захисниця Азовсталі Мар'яна Мамонова, яка вагітною пережила російський полон.
Ось такі організації – це крок в майбутнє в сторону дітей. Тому що такі організації потрібні в наш нелегкий час, бо зараз всі, знаєте, вся увага прикута до перемоги, так, до Збройних сил України, а дітки відійшли на задній план. І дякуючи таким організаціям, які допомагають діток, які говорять про діток, в теперішній час це дуже і дуже важливо.
Сьогоднішнім проектом і акцією я би хотіла нагадати, заради чого ми боремося, заради чого взагалі ми хочемо зберегти нашу країну, щоб не тільки пам'ятати нашу культуру, а ту культуру, наші цінності, наші звичаї ми мали кому передати, а саме нашим дітям, бо вони справді наше майбутнє і наша найбільша цінність.
Під час заходу також зібрали кошти на допомогу ЗСУ.
Знехтував забороною та порушив усі можливі правила поведінки на воді. На Львівщині на озері Задорожне втопився 36-річний чоловік. Відомо, що горе-відпочивальник був на підпитку і, попри неодноразові попередження рятувальників, таки заплив за буйки. На жаль, врятувати бідолашного так і не вдалося. Його тіло водолази дістали з води о 3-й годині дня. Депутати Верховної Ради радять гучним водіям готувати гаманці. Народні обранці хочуть карати гривнею тих, хто любить їздити без глушників та дрифтерів. Щоправда, штрафної системи ще не існує, вона лише є як законопроект. Вереск гальм, нестерпні децибели двигунів та несамовитий рик мотоциклів. Львів'янин Олександр щоночі просинається від гучних розваг дрифтерів. Чоловік зізнається, якщо раніше звуки нічних перегонів лише дратували, то тепер під час війни ще й неабияк лякають.
З прямоточними глушниками літають, то так, вони ревуть, їде, їде і раптом тут дає газу. І коли купа народу, навіть вдень може бути. В деяких мотоциклів звук мотора такий, що можна сплутати з сиренами повітряної тривоги, а в нас багато біженців, люди лякаються і так далі. Ну, зараз не той час, щоб так.
Олександр – один з мільйонів українців, які змучилися скаржитися на гучних водіїв. Що люди тільки не робили, аби вгамувати екстремалів. Але навіть поліція на таких відчайдух має мінімальний вплив. Притягнути горе шоферів за шум неможливо, лише за порушення правил дорожнього руху.
Як правило, в переважній більшості, окрім шуму, водії таких транспортних засобів вчиняли низку правопорушень, і, як правило, не одне. Це і створення аварійної ситуації, порушення швидкісного режиму, і порушення правил проїзду перехресть.
І ось нарешті проблему з дрифтерами взялися вирішити на рівні закону. Народні обранці пропонують карати дорожніх хуліганів штрафами. І суму, яку доведеться викласти порушникам, хочуть встановити чималу. Спершу екстремал викладе 8500 гривень, а якщо його спіймають вдруге та втретє, то вже 17 та 34 тисячі відповідно.
Так, вітаю, то хоча б з цього треба, хоч щось треба починати. Зараз війна, от такі гонки, то може корисні були б на фронті, там напередку. От. Якщо ви вмієте так гарно їздити, гарно викручуватись, гарно ганяти, то такі здібності би, напевно, би там стали у нагоді.
Ідея депутатів українцям подобається, а от юристи переконані, що над законопроектом слід ще добряче попрацювати. Адже яким саме чином вимірюватимуть порушення тиші, наразі невідомо. Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
Мотоцикл проти велосипеда. У Червоноградському районі поблизу села Бендюги сталася смертельна аварія. Там пізно ввечері 22-річний мотоцикліст збив 29-річного селянина на велосипеді. У це важко повірити, але в протистоянні двохколісних вижити не вдалося саме водію «Ямахи». Молодик загинув прямо у швидкій. А от роверисту пощастило, і він зараз перебуває у лікарні.
Внаслідок зіткнення автівок до лікарні потрапили дві особи. Відомо, що подія трапилася на дорозі Львів-Луцьк у селі Сабанівка. Там між собою не розминулися два легковика. Удар був такої сили, що автомобілі перетворилися на металобрухт. Водія та пасажира однієї з машин доставили до лікарні з численними травмами. Наразі правоохоронці з'ясовують причини цього зіткнення. У Львові викрили ще одного розповсюджувача канабісу. Правоохоронці затримали чоловіка на вулиці Кульпарківській. При собі він мав 8 пакетиків з наркотиками, загальною масою майже 70 грамів. За місцем проживання затриманого виявили понад 1,5 кілограма канабісу, психотропні речовини, засоби для фасування та інші речові докази. Загальна вартість вилученого становить майже 700 тисяч гривень. Зловмиснику наразі загрожує до 10 років позбавлення волі.